Якщо прийняти йод, то радіація для щитоподібної залози вже не страшна.
Це є правдою. Якщо щитоподібна залоза перебуває в йододефіциті, а західний регіон – це регіон йододефіциту, йододефіцитний регіон, то щитовидна тиреоцити будуть активно з крові поглинати йод. Вони не розуміють, який він радіоактивний, нерадіоактивний, тому вони будуть активно поглинати йод, включати у синтез гормонів, ну а радіоактивний йод буде спричиняти деструкцію клітин щитоподібної залози, зміни на генетичному, на рівні ДНК, що може призвести до, як мінімум, до дисфункції щитоподібної залози, а в гіршому випадку до онкологічних процесів віддалених. Якщо наситити щитоподібну залозу йодом вчасно до радіаційного вибуху, тоді щитоподібна залоза не буде захоплювати з кровоплину йод.